Ти на каналі ESOTERRA, простір душі, і я з тобою, Людмила. Знаєш, ми всі хочемо бути впевненими, да? Любити себе, приймати себе такими, якими є. Але на практиці це, здається, чомусь важко. Бо в кожного в нас є почуття провини, критики. Нам дуже важко прийняти себе такими, якими є. Да? Якщо поставити собі запитання, чому нам так важко взяти і прийняти себе і спробувати знайти на нього відповідь. Я сьогодні розкрию це питання. І так, перша причина. Ми всі дуже боїмося бути засудженими. А що скажуть люди, да? Адже з нашого дитинства нам в голову вшили, що не висовуйся, да? Будь як усі, не лізь туди, ти ж бачиш, сусідська дівчинка, да? Вона туди не йде, а ти намагаєшся там кудись на гору залізти. Ні, воно тобі не потрібно. І тут включається наше его. Якщо я зроблю або скажу щось не так, що мене не приймуть і відкинуть. Да? І всередині починають звучати такі слова: Боже, ну краще я вже е, відмовлюся від цього. Да? Краще я себе трішки покритикую, але не зроблю так, як мені хочеться. Я буду робити так, як роблять всі. Да? Сусідка, подружка, колега на роботі. Вони всі знають, як краще жити. Тільки я всередині себе що? Ну, я не знаю. І часто, знаєте, ми живемо не своїм життям, да? А життям тих людей, які поруч з нами. Ми часто щось очікуємо від інших, але боїмося подивитися всередину себе.
Друга причина. Ми дуже часто порівнюємо себе з іншими людьми. Да? Особливо на даний момент соціальні мережі, які постійно підливають масла в вогонь. Да, ми дивимося відомих блогерів, де вони на Мальдівах, на Балі, десь подорожують, щось бачать нове, відкривають нове. Але ми в цей час сидимо вдома. В гарному випадку ми вийшли в якийсь магазин, там супермаркет чи торговий центр. Да? Е, і знаєте, мозок, збираючи цю інформацію із соціальних мереж, він звикає мріяти чужими досягненнями.
Мозок.
Да? І, знаєте, такі порівняння, це як бігти певний марафон, дивлячись на сусіда в чужих кросівках. І не добіжиш, і можеш собі носа розбити, знаєте, як буває. Да? Тобто, коли ми дивимося з вами назовні, ми втрачаємо контакт із собою. Третя причина – це установки «я недостатня». Ну, кому з нас в дитинстві не говорили, да? А міг би і краще, а подивись на сестру, а подивись на свою сусідку, не зазнавайся, не роби, не йди. І тут починає спрацьовувати внутрішня програма. Я ще не готова, я не варта, я не така. Знаєте, це можна порівняти з тим, що ну, я готова вічно чекати, щоб почати жити, але так і померти в цьому очікуванні. Знаєте, ось ця установка, вона краде можливості відчути свою цінність тут і зараз. Ось ці такі основні три корені неприйняття себе, але це не є твоя вина, да? Але це наші програми з нашого дитинства. З цим можна працювати, з цим можна розібратися і навчитися жити своє цінне, яскраве, наповнене життя. Я це говорю, тому що я це все пройшла. Якщо ти хочеш змінитися, якщо ти хочеш пропрацювати свої програми, установки, запрошую тебе на свої консультації. Я обіцяю, результат буде.